З перших днів повномасштабного російського вторгнення життя кожного українця змінилося. Хтось поповнив лави Збройних сил України, а хтось підсилив тиловий фронт. Серед таких людей підприємиця, а тепер ще й волонтерка Анастасія, яка проводить більшість часу в гуманітарному штабі.
Коли почалась війна, я зрозуміла, що мені потрібно кудись просто свою енергію вкласти для того, щоб я просто відчувала себе заземленою. Тому що це постійна, постійний стрес, постійні новини жахливі просто вибивали з-під ніг землю.
В одному з гуманітарних осередків благодійного фонду «Карітас Тернопіль» жінка волонтерить і координує процес приймання, сортування та видачі одягу іншої допомоги, яка необхідна внутрішньо переселеним людям.
Ми звезли сюди більше чотирнадцяти тонн одягу. У мене були дівчатка-переселенки, які мені допомагали. Вони спочатку прийшли, отримали допомогу, потім кажуть, давай ми прийдемо до тебе, тому що ми теж хочемо допомогти. По моїх таких, як то кажуть, підрахунках середніх, це майже шість тисяч людей за півроку отримали тут допомогу.
Тернопільський «Карітас» відкрив кілька пунктів приймання і видачі одягу в різних мікрорайонах міста. Завдяки гуманітарним осередкам вдалося надати речову й харчову допомогу понад двадцятьом тисячам людей. І, як зазначають волонтери, люди приходили за одягом й продуктами, а отримували тут ще й нових друзів.
Якщо навіть людина звертається про допомогу і вона отримує в першу чергу, можливо, те, про що вона звертається, це там матеріальне, так, одяг, але вона і звертається про якусь підтримку, про те, щоб її просто, ну, зрозуміли, почули і інколи і вислухали. Тому тут, окрім того, що люди могли отримати десь гуманітарну допомогу, вони отримували ту підтримку таку моральну.
На шостий місяць війни «Карітас Тернопіль» вирішив облаштувати великий пункт видачі речей у головному приміщенні організації за адресою вулиця Замонастирська, один.
Люди, які мають потребу в одязі, хочуть, тобто чи, чи дитячий, чи жіночий одяг, бо здебільшого таки і є, можуть звертатися зараз в Карітас, наш осередок, це за Монастирська один, і вже там отримати одяг в робочі дні. Є дівч-, є працівники з десятої по четверту годину, тобто ми нікому не відмовляємо.
Це тернополянка Галина Мацикур. В минулому професійна спортсменка, сьогодні жінка викладає туризм, а ще мандрує по гірських вершинах.
Ми маємо закрити вже Європу всю, тому що ми вже і Азори, і Фарери, і Шпіцберген, і Ісландія, в цей Атлантичний регіон.
Свою наступну подорож жінка вирішила присвятити Україні.
Ідея була така: е, треба десь проголосити про Україну, тому що Проголошувати треба з всіх, з всіх рупорів. Ну і відповідно я вирішила, думала, що це будуть змагання з бодібілдингу, з фітнесу на осінь. А чисто раптово вийшло так, що мене запросили прийняти участь в експедиції на Арарат.
Галина одразу ж не погодилась, адже розуміла, що дорога з України в Туреччину буде складною. Утім, її переконали турецькі організатори сходження.
Через те, що я українка, через те, що вони хочуть бачити українських туристів, вони не працюють з Росією.
А далі швидка підготовка до подорожі, і вже за двадцять чотири години мандрівниця була у Туреччині. Підйом на вершину Арарату, що на межі Вірменії і Туреччини, тривав чотири дні. І весь цей час жінка мріяла дійти до вершини і тим самим показати світові, що українці незламні.
Ми пройшли половину дороги, вже якось бігом світає, але дуже холодно. Це Фірат, це наш гід, це наша група. І він не хоче сказати, скільки ми пройшли, але я думаю, що десь метрів п'ятсот ми вже піднялися в висоту, а нам ще, ще п'ятсот метрів. Але дуже холодно і вітер. Я в двох парах рукавиць зараз.
Разом із Галиною підіймались німці та турки. Усі вони демонстрували величезну підтримку України.
До нашого прапору, до... Вони помічали, що в мене кросівки жовто-блакитні, хоча я і, ну, в принципі, вони випадково були такого кольору ще з минулого року. Вони помічали, що вони в цих куртках, це вони помітили. Оця символіка українська, вона на кожному кроці <laughs> показувалась.
А далі вирішальна мить на висоті п'ять тисяч сто тридцять п'ять метрів, попри сніг, холодний сильний вітер, брак кисню, Галина розгортає український прапор. Своїм прикладом Галина довела, що українським жінкам не страшно нічого. А ще мандрівниця закликає подорожувати, адже попри складний час можна знайти безліч дешевих туристичних пропозицій по всьому світу.